Всім доброго дня, дванадцяте червня. Сьогодні підіб'ємо підсумки за травень місяць по виконаних роботах і за першу декаду червня. І так, перших дві секції, тут зараз виконується найбільше робіт. І, напевно, ми розпочнемо з фасадних. По фасаду ми приступили, наскільки я пам'ятаю, до роботи тринадцятого травня. І станом на сьогодні це результат. Залишився ось цей відрізок. Залишилось це все провести в колір. Ось цю частину також. І з торця будинку з цієї сторони також в нас виконуються фасадні роботи. Паралельно можете бачити, як відбувається бетонування в'їзду в паркінг. Ось таким чином воно виглядає. І ось цей паркінг у нас буде повертати з дороги, яка буде йти навколо нашого будинку. До речі, по самій дорозі. Зараз проводяться земляні роботи для влаштування цієї самої дороги. Також паралельно викопана траса, оскільки ми будемо заводити на ділянку зовнішньої мережі водопостачання. По перших двох під'їздах ми вже розпочали оздоблювальні роботи. Як бачите, всюди встановлені двері, монтуємо плитку, фарбуємо стіни і навіть розпочали монтаж ліфта. Ось таким чином зараз виглядає ліфтова шахта. По першому будинку завершуємо внутрішню газифікацію. В цій квартирі в нас є вже і підігрів підлоги, і стяжка виконана всюди. Це, до речі, гарна квартира. Друга черга. Практично всюди змонтовані віконні системи. Кладка стін по четвертій секції завершена повністю. І залишилася ще кладка міжквартирних та міжкімнатних перегородок в секції номер три. Також по другій черзі ми розпочали електромонтажні роботи, тому, думаю, незабаром розпочнемо і штукатурні роботи. Третій будинок, секція п'ять, шість, сім, монолітні роботи, рівень четвертого поверху. Зверніть увагу. Маю нагоду показати, який вигляд з вікна будуть мати власники квартир у третій черзі. Такий гарний зелений коврик. Звертайтесь, у нас ще є цікаві варіанти квартир в п'ятій, шостій та сьомій секціях. Що ж, на сьогодні все. Роботи багато, як бачите, хлопці працюють. А ви приїжджайте до нас на огляд. Всім гарного дня!